А ну ворота, Паш. Паш, все в ту саму точку. А знаєш чого? Бо опорна нога носок туди направлена. Трошки вирівнюється, і воно буде в тебе лівіше. Вирівнюй носок опорний. О, відкрийся, відкрийся.
Туда, туда, туда. 5 раз.
Так.
5 раз за 30 метрів.
Бачите, там лежать дві
5 на 30.
Дивіться, в чому сенс?
Ну заб'єте чи ні? Тільки Арсен міг включитися і забити.
Один шаг, тестирование снимешь.
Шаг. Нет.
Туди, туди, розвернулися на 4. І там, зрозуміло? Будь ласка, всі себе нормально почуваєте?
Отойдите оттуда, сейчас бежать буду. Отойдите оттуда.
Что? Отойдите, идите сюда. Выйдите вообще с поля.
Добре, добре, добре.
Да!
Що?
5! Ми ж говорили 5!
Вова, заб'є?
Давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Коли я розказував, ти ж головою кивав, нібито тобі було все зрозуміло. 5 разів я сказав, туди назад, то 2, туди назад, то 4. А ти вирішив там відпочивай, останній
Олег, Олег, скажіть, хай закінчили і сідайте з м'ячами трішки.
Зрозумів?
Парні,
В чому сенс? Ти ж маєш сам рахувати, ти ж як до п'яти вмієш рахувати? Раз, два, три, чотири, п'ять. Правильно? Все, молодець.
Быстрее, Арсен!
Дима, куртку положи в рюкзак.
Быстрей, быстрей, Тимур, давай, давай. Через не могу. Быстрей. Ходи, ходи, Тимур.
Тимурчик, синочок, іди сюди, дивись, як в тебе вийшла фотографія. Мені трошки здається, що вона трошки не коректна, да? Давай ще раз переробимо, добре? Щоб ти був красивий там на тому фото. Вирівняй лице так, посміхнись трошки. Молодець, все. Дякую. Ні, не сідай. Глибокий вдох, ручки догори, глибокий вдох, видох.
Дима,
І так краще відновити. Не зупиняйся. Ножку присушуй отак.
или капюшон натяни хотя бы, пока еще не бегаете.
Ну і все, ну ладно. Доброго дня. Не хотять.
Гроши вам, Таня?
Зараз ні, бо я уїжджаю на роботу, я зараз хтось прийде.
Кто-то будет, да?
Так, хтось буде, то я це.
Останній. Підводься, підводься, синочок, не падай, не падай, ходи. Ходи, глибокий вдох, видох. Ходи, не падай.
Ходи, ходи, Егор, ходи.
Дивись, я тобі знайшов одну гривню. Одну гривню. Це за сьогоднішню твою роботу якісну. Забери. Може, десь вона згодиться. Знаєш, кажу, копійка рубль береже. Гривню, точніше.
Доброго дня. Олексія Васильовича ще немає, так? Да?
Олексій Васильович ніхто. Ні, не було. Це його дітки, так? Да?
Списки.
А ви можете їх нам передати, а ми будемо чекати, але Олексія все одно будемо чекати. Так що ви мені передавайте, ви можете нам дати. Так що не хвилюйтесь. А ви хочете вже піти, так? Да? Да, ви нам, в принципі, не будете, ну, ви нам завжди потрібні, звісно, але...
Чому тут
Не забагато, да? Сподіваюся, зараз, да. А, це зараз хоча 40 чоловік, так? І вони всі мають бути, так? Ні, ми ділити не будемо. Я тоді все заберу. Вам же все одно воно не потрібно. Це який у нас рік? На 16-й, так? Все, подякував вам.
16, да.
Дякую. Давай, давай, це 3. Туди назад і фініш, туди назад і фініш. І фініш. Фініш, фініш, фініш. Фініш, молодець, браво. Умнічка.